Мешканці міста лівобережної частини міста Кременчук об'єдналися в громадську організацію «Полтавщина за справедливість» для того, щоб подати сумісний позов по тарифам на теплову енергію, позов на Полтаватеплоенерго. Так як, як Полтаватеплоенерго завищила подвійні тарифи, поставила в два рази, та, необосновано в дві тисячі двадцять другому році.
Необосновано.
Позов був поданий в двадцять третьому році, сьогодні двадцять п'ятий рік, і ми позиваємося з ем, намаганням, позиваємося до Полтаватеплоенерго для того, щоб вони перерахували нам е, цей тариф. Полтаватеплоенерго порушила статтю один Закону України про особливості регулювання відносин на ринку природного газу та у сфері теплопостачання під час дії воєнного стану та подальшого їх функціонування. Цим законом було передбачено, що тарифи під час воєнного стану заборонено підвищувати.
Чи виникають якісь клопотання до суду перед початком?
Є клопотання про Бахтін.
Будь ласка, прізвище називайте. Бахтін.
Є клопотання про долучення доказів, які, на мой погляд, має істотне значення для розгляду і прийняття рішення в нашій справі. Всього переліку обладнання для забезпечення повного тепловиробництва немає альтернативного джерела тепла для забезпечення теплом споживачів, які є споживачами Полтаватеплоенерго. Вважаю, що для повного та всебічного розгляду справи необхідно залучити до матеріалів справи договора номер чотириста сорок сім від двадцять четвертого десятого дві тисячі двадцять третього року і номер чотириста шістдесят від двадцять восьмого одинадцятого дві тисячі двадцять третього року.
З якою метою долучити ці договори?
Під час вивчення, під час вивчення документів становиться зрозуміло, що Полтаватеплоенерго не є виробником тепла, він є перекупщиком, при цьому отримує свою маржу.
Договори про що?
Під час розгляду вказаних справ можуть відкритися нові обставини, які будуть суттєвими, істотними для вирішення питання по розгляду нашого позову. А саме додаткові факти, які свідчать про противоправність діяння Полтаватеплоенерго під час застосування двоставкових тарифів і отримання додаткової маржі, яка не передбачена діючим законодавством. Тобто, мою, моя особиста думка, зараз ситуація склалась таким чином. Полтаватеплоенерго виступає звичайним прокладкою, звичайним перекупом, отримуючи захмарні прибылі, не втрачаючи при цьому нічого.
Яка думка учасників процесу з приводу можливості долучення доказів, про які клопоче позивач Бахтін?
Долучити. Вислухавши клопотання, заявлене позивачем Бахтіним, врахувавши позицію інших учасників процесу, суд ухвалив відмовити в задоволенні даного клопотання з огляду на те, що вказані докази подаються з порушенням строків, визначених статтею вісімдесят третьою Цивільно-процесуального кодексу.
І основне, зупини, зупинити провадження у справі до прийняття рішення у справах десять вісімсот сімдесят вісім і шістдесят три тридцять сім апеляційних судів. Копії ухвал другого суду і Верховного суду я вам приложила при поданні, при над- надсиланні цього клопотання. Да,
Ну,
А провадження навіщо зупиняти?
зупинити провадження.
Навіщо зупиняти провадження? Це до розгляду ваших справ?
Ну, я ж от себя выступаю.
Ну, ви від себя, тобто треба зупинити всю справу до розгляду вашої справи, так?
Если, если другие, если, если другие с, с этим согласны, это ж ваше решение, пожалуйста.
Яка потреба в зупиненні, як вважають учасники процесу?
Если сейчас удовлетворили.
е, Справа в тому, що під час е, розгляду оцих всіх питань діяльності Полтаватеплоенерго виникають нові обставини, які суттєво впливають на кінцевий результат.
Які нові обставини, я перепрошую, виникають при розгляді апеляційним судом?
Ну, в тому рахунку, от, в тому рахунку, от в клопотанні, які ви мені відмовили, раніше це не було відомо. І подальші дії продовжуються. Тобто е, виникають такі факти, що Полтаватеплоенерго йде шляхом обманювання громадян, суду, надає недостовірну інформацію, відмовляє в наданні інформації.
Суд відзначає, що відповідно до даних Єдиного державного реєстру судових рішень двадцять четвертого березня дві тисячі двадцять п'ятого року Другий апеляційний адміністративний суд прийняв постанову по справі номер чотириста сорок шістдесят три тридцять сім дріб двадцять чотири за позовом Мартої Ольги Юріївни, Луща Миколи Михайловича, Циганкової Ірини Андріївни, Суріної Лариси Олександрівни, громадського об'єднання «Полтавщина за справедливість» до Полтавської обласної ради про визнання протиправним та скасування рішення, якою рішення Полтавського окружного адміністративного суду від п'ятнадцятого жовтня двадцять четвертого року по справі чотириста сорок шістдесят три тридцять сім двадцять чотири залишено без змін. Крім того, суд враховує те, що в справі чотириста сорок десять вісімсот сімдесят вісім дріб двадцять три Другим ад-, апеляційним адміністративним судом також було прийнято постанову, якою апеляційну скаргу Мартої Ольги Юріївни, Луща Миколи Михайловича залишено без задоволення, а рішення Полтавського окружного адміністративного суду від шостого нуль другого двадцять четвертого по справі номер чотириста сорок десять вісімсот сімдесят вісім двадцять три залишено без змін. На переконання суду, в даній справі з урахуванням предмету та підстав заявленого позову суд не позбавлений можливості самостійно встановити та оцінити обставини, які є предметом судового розгляду, а саме наявність, відсутність підстав для проведення перерахунку вартості наданої послуги. З огляду на викладене, суд не вбачає підстав для зупинення провадження. Вислухавши думку позивачів щодо можливості продовження розгляду справи за відсутності неприбувших учасників процесу, суд ухвалив Продовжити розгляд справи за відсутності неприбувшого представника відповідача і третьої особи. На думку суду, немає перешкод в тому, щоб вислухати вступне слово позивачів, які вперше прибули в судове засідання. Ви повністю підтримаєте свій позов.
Так, підтримую, да.
Підтверджую своє рішення і наголошую, тарифи завищені необосновано. Цьому є приклад. Правобережжя України, Кременчук частина платить нормальні тарифи, лівобережна чомусь.
Чому?
Це є порушення закону.
Теж згодна із позовом, який викладений в заяві щодо тарифів, тому що тарифи завищені, і, по-друге, в військовий час, воєнний стан, ну не повинно підвищуватися тарифи.
Я підтримую свій позов, тому що я живу в квартирі, яка знаходиться в багатокімнатному будинку. Е, У нас є лічильник, у нас є е, тепловузол, все по факту. Ми платили в опалювальний сезон. Е, У мене був заключений договір з ТЕЦ. Е, Я вважаю, що порушені права людини, тому що е, я не заключала ні з якою компанією договори, що там за моїми плечами роблять депутати там, чи наша, е, наш Білий дім. Тобто це, я вважаю, це незаконно.
Так, я повністю підтримую свою позовну заяву, тому що вважаю, що це є порушенням закону під час воєнного стану. І тарифи значно завищені.
Приймаючи до уваги те, що учасники, інші учасники процесу не прибули в судове засідання, на сьогодні в судовому засіданні оголошується перерва.